Тисяча гривень, проблеми з дією. Якщо вдасться отримати, то заплачу комуналку. Тут же є особливість одна. Що це за тисяча? Якщо раптом хтось досі у танку, двадцять п'ятого жовтня президент Зеленський ухвалив рішення, анонсував виплату однієї тисячі гривень кожному українцю, яка буде здійснена на картку національного кешбеку. Такий буде е, створений проект. І оцей реалізація проекту з виплати тисячі гривень кожному українцю з першого грудня цього року має запрацювати. Соціологічна група, яка називається «Соціополіс», провела опитування і встановила, що п'ятдесят два відсотки українців негативно ставляться, незважаючи на те, що гроші тобі дають, бери, бери гроші, а п'ятдесят два відсотки українців кажуть, що це дурня повна, що це ну, не, не те, що нам потрібно, а, оця виплата однієї тисячі гривень у о, грудні.
Угу.
Такі дослідження були проведені. Зараз я вам поясню деякі спостереження, які я провів, але перед цим я запитаю у Сергія Дембицького, доктора соціологічних наук і члена-кореспондента Національної академії наук, заступника директора Інституту соціології Національної академії наук України. Добрий день вам, Сергію. Чому українці ставляться негативно?
Добрий день.
Була колись, як воно називалося, Юліна тисяча, тепер це в народі обізвали Вовиною тисячою.
А, так, питання, яке у нас по тисячі? Чи ми про популізм розмовляємо, чи про тисячу? Що саме нас цікавить?
Дивіться, ще раз. п'ятдесят два відсотки опитаних українців негативно ставляться до ініціативи Володимира Зеленського виплатити у грудні е- цього року злощасну тисячу гривень.
Чи цифри?
Це оприлюднила компанія «Соціополіс». А за результатами дослідження е, позитивно до такої виплати ставляться сорок відсотків респондентів. Тобто більшість українців ставляться негативно. Здавалося б, людям дають гроші, на бери. А чому ми ставимося до такого негативно, до атракціону небаченої щедрості?
Бо ми до всього ставимося негативно.
Така відповідь.
Ну, відповідь така, що в нас є фон громадської думки. Він зазвичай в українців, до речі, фірма «Соціополіс», я, це не «Соціополіс», а «Соціополіс». В нас позитивна громадська думка загалом була в двадцять другому році, всі знають про це. У двадцять третьому вона така була поміркована, а у двадцять четвертому вона вже стала дуже негативна. Ми просто досліджуємо це питання, саме фон громадської думки, який є в нас. Тому і це впливає на багато чого, і особливо це впливає на політичні питання. Зрозуміло, що ця тисяча, хоча це може розглядатися як економічна дія уряду там, або президента, або влади, зрозуміло, що тут є підтексти політичного характеру, тому цей негатив він себе виявляє. До речі, п'ятдесят відсотків, ну, можливо, знаєте, тисяча – це небагато, перш за все, тому багато кому ця тисяча не потрібна, і це може виглядати для них Несерйозно, наприклад, і плюс негативний фон громадської думки. Ось п'ятдесят відсотків у нас з'являється дуже легко.
Угу.
Але, знову ж таки, з досліджень відомо, що є багато людей, для яких ця тисяча буде вагомою. Є просто, ну, люди, які живуть дуже важко, і ну, їм не вистачає грошей постійно. Тому для них ця тисяча буде нормальна. Тобто сорок відсотків – це багато. Можна сказати, що сорок відсотків – це багато, враховуючи, що тисяча – це мало. Тому, ну, ситуація така в нас. Негативний фон громадської думки, я думаю, це перш за все.
А яка, на вашу думку, як от соціолога, яка категорія населення а, позитивно ставиться до цієї тисячі? До цієї ініціативи, точніше, не до тисячі. До тисячі я теж позитивно ставлюся. Дайте мені готівку, я буду щасливий.
Ну, це до соціополіса питання, що ж ми будемо тут вигадувати? Є, ну, якщо такі вже робить припущення, є категорії, які, населення, які позитивно оцінюють діяльність президента. Вони з набагато більшою ймовірністю оцінять і цю дію його позитивно. Ну, тому що якщо вони загалом президента позитивно оцінюють, чому вони будуть негативно оцінювати його тут? Є категорії людей, як я вже сказав, які потребують будь-яких фінансових надходжень, неважливо, звідки вони приходять. Ну, ось, я думаю, це дві такі групи, це якщо з точки зору банальної ерудиції, як кажуть. А так, треба дивитися на дані. Це соціополіс повинен нам повідомити. Я не думаю, що це якийсь секрет великий.
Ну, але, Сергію, на вашу думку, теж як соціолога, ви, я думаю, вмієте, е, знаєте, ви такі речі можете вже як аналітик, ну, скажімо так, одразу е, передбачати, як те або інше дія, та або інша подія вплине на думку людей. От оголошення про видачу такої тисячі, це позитивно впливає на політичний рейтинг президента чи негативно?
Ну, питання. Я думаю, не особливо це впливає. Ну, це, це в принципі, ну, ні, це, це в принципі,
Не впливає на рейтинг президента? Ну, а якщо згадати, Сергію, ми з вами люди вже старшого віку, якщо згадати тоді, е, ну, тобто ми, ми це застали, ми були вже дорослими людьми, коли в дві тисячі якому це восьмому році роздавали Юліну тисячу, тоді це як вплинуло на рейтинг Юлії Володимирівни Тимошенко?
це якось поза мене пройшло, чесно, я цю тисячу і не пам'ятаю. Але треба ж...
Ну, просто всі ж порівнюють саме з цим.
Так, ні, ну як, як тут можна порівнювати? Коли Юля роздавала тисячу, це було більше сто доларів, вибачте мене.
Ну, м'яко кажучи, більше ста доларів.
Це зараз було, це, це було п'ять, це п'ять тисяч зараз було б, тому порівнювати тут некоректно просто.
Тоді долар скільки був?
Якби п'ять тисяч дали, то ну, це було б, це було б для деяких категорій прям дуже добре.
Добре було б, так. Я з вами згоден, було б ду- А якби десять тисяч дали, знаєте, як у фільмі відомому, одна зірочка – це добре, а звичайно, краще п'ять зірочок.
Ні, я просто про що говорю?
Але не на небі, а на плясці.
Ось інтерв'ю я читав нещодавно з переселенцями, біженцями через війну. І люди казали постійно, що ці дві тисячі, які їм доплачували, це була вагома підтримка. І там багато хто втратив ці дві тисячі, вони казали, що ну нам їх не вистачає.
Угу.
Ну то що таке дві тисячі зараз? Ну що, це, це на кілька, пару раз в магазин сходить. А для людей це підтримка.
Так.
Тому, тому я і кажу, що п'ять тисяч, зрозуміло, чим більше, тим краще.
Так.
Але ну, для нас така важка ситуація. Просто треба опинитися в цьому стані без грошей, і тоді вагомість тисячі одразу буде зрозумілою.
Зрозуміло вас. Так, добре, Сергію, я вам дуже дякую. Бажаю грошей і багатства всім нам. Дякую. Сергій Дембіцький, доктор соціологічних наук і член-кореспондент Національної академії наук України, заступник директора Інституту соціології Національної академії наук України.
Дякую, навзаєм.
А тепер чому?
Нас тут, звичайно, дуже багато е- рефлексій у соцмережах, але ти знаєш, я оце сиділа, вас слухала і собі думала, там була новина про те, що Укрпошта збирається підтримати, але от соціально незахищених потребуючих, тобто конкретні цільові якісь виплати зробити, теж невеликі. Я зараз суму не назву, бо боюсь збрехати. Я просто про інше думала. Ми багато з вами обговорювали вибори в Сполучених Штатах Америки. І пам'ятаєте от принцип який?
Я просто...
Що е, працювали е, обидва штаби з конкретними аудиторіями і били по конкретних місцях, аби залучити ці аудиторії.
Так.
І по суті, як у нас от Орест в ефірі, наш аналітик, говорив, що у команди Трампа вийшло краще відпрацювати якраз з конкретними соці... соціальними групами по їхніх конкретних питаннях. Тобто, знову ж таки, не в загальному оце давайте всім роздамо, розкидаємо, тому що незадоволені тоді всі.
Взагалі по загалям. Так.
А відпрацьовувалося з конкретними соціальними групами. Чисто моя суб'єктивна думка, віддаю без, безкоштовно політтехнологам українським. Відпрацюйте з конкретними соціальними групами, ви тоді отримаєте набагато більшу підтримку от тих конкретних соціальних груп. Переселенці, ну, внутрішньопереміщені особи, виплати дітям, які там є для внутрішньопереміщених осіб, там же ж так само передбачені виплати. Пенсіонери, ну тобто зробіть, нехай це буде не по тисячі, нехай одним дасте тисячу, іншим дасте три тисячі. І вже це по-іншому відкоригує якраз настрої в суспільстві.
Див... Справа ж навіть не в тисячі. Дивися. Е, мій друг, коли оформлюєш картку нацкешбек,
Справа в тому, звідки ці гроші ще беруться.
та ну чекай, дай я поговорю про те, що, що воно, де підводний камінь лежить.
Давай, говори.
Говори, ну давай.
Глянь на неї. Так от, він вичитав уважно договір, який підписується, коли ти, електронний договір, коли ти в своєму банку оформлюєш картку національного кешбеку. Дивіться, не треба підганяти, ми, нам, ми тему маємо розкрити, тому що відповідь експерта я не знаю, ну вибачте, sorry, це ми ж маємо людям дати якийсь, все ж таки, якусь корисну інформацію. І увага, що в цьому, доп... що в цьому написано договорі? Те, що він виділив. З метою отримання кешбеку за державним проєктом у порядку, передбаченому постановою Кабінету міністрів, бла-бла-бла-бла-бла, підписання цієї заяви клієнт надає банку дозвіл на здійснення аналітики за платіжними операціями за поточними рахунками. Рахун, не одним рахунком.
Так, тому що...
Да, я договорю. Клієнта з емісією платіжної картки, який відкритий в банку. Тобто оди, одну картку ви відкрили, але в цьому банку у вас кілька карток. І дається дозвіл на аналітику, тобто на такий собі моніторинг, які відкриті банку та номери яких за стандартами ай бан зазначено в системі, тут конкретно написано Приват двадцять чотири, а так само за поточними рахунками з емісією платіжної картки. Далі, наступне. Підписання цієї заяви клієнт надає дозвіл банку на розкриття інформації, що становить банківську таємницю. Надалі дозвіл щодо платіжних операцій за всіма чинними поточними рахунками з емісією. Я знаю, що ти зараз кажеш, чекай. Платіжної картки і, зокрема, за поточними рахунками з емісією платіжної картки, які можуть бути відкриті клієнтам в майбутньому.
Ти почекай. Слава, в нас немає часу, давай тепер коротко.
Так.
Е, інформація може передаватися третім особам, і ти відкриваєш доступ до всіх своїх карток в конкретному...
Банківської таємниці.
Тепер дивися, я тобі... А по-іншому це не може працювати. Ну, це абсолютно логічно.
Ні.
Пояснюю чому. Тому що ти відкриваєш карту національного кешбеку. Банк має розуміти, має бачити, за які конкретно товари він тобі повертає кешбек. Тому ти розраховуєшся. Якщо ти, наприклад, маєш картку в одному банку, а відкрив національний кешбек в іншому банку, ти не отримуватимеш кешбек за ті товари, які куплені карткою іншого банку. Тому що іде аналіз ваших, ну, покупок. Крім того, щодо третіх осіб. Треті особи – це якраз у нас держава, яка з державного бюджету дає гроші на цей національний кешбек. Тобто в тебе має держава так само, бачите, за що вона тобі віддає кошти. Тому інший договір тут просто не міг бути.
Справа не в тому. І персональні дані можуть бути передані в обробку третім особам у порядку, передбаченому законодавством, зокрема інформація щодо платіжних операцій за всіма чинними або відкритими в майбутньому поточними рахунками з емісією платіжної картки може бути.
Третя особа – це держава. Так. Так.
Тобто, фактично, ви даєте дозвіл на роз...
Так. Тому що по-іншому це не може працювати.
А певно, що третя особа – це держава?
Ну, Сава, ну, по- по-іншому цей договір не міг бути укладеним.
Ще раз, ти певна, що третя особа – це держава? Ти даєш згоду на розкриття твоєї банківської таємниці третім особам.
Е, це вже щодо... Слава, по-іншому цей договір не міг бути укладений, тому що держава має бачити, за що вона тобі компенсовує цей національний кешбек.
Розумієш, це вже до добросовісності оперування персональними даними. Але по-іншому цей договір виглядати не міг.
От я прочитав це, я, і видалив картку «Національний кешбек», тому що я не знаю.
Але договір на персональні дані ти вже підписав, тому що все.
Ні, там є пункт, у разі незгоди можна розірвати договір і видалити картку.
О, ну все, добре, тоді поотримувала кешбек і розірвали.
От і все. Я е, не хочу, аби мою, е, скажіть мені, е, персональні дані банківські передавали третім особам. Я. Ви хочете? Будь ласка.